Вітаю! Мене звати Олена, я фізичний реабілітолог і фітнес-тренер. Мені подобається працювати з людьми з аутизмом, з родинами, які мають дітей з особливими освітніми потребами. І отже, сьогодні я би хотіла поговорити про те, що взаємодія батьків та дітей дуже важлива. Тобто, не просто так, що ви віддали дитину на якесь спортивне заняття і плануєте, ось я зараз собі відпочину, а з ним попрацюють спеціалісти. Адже ні, бо ваша робота як батьків буде завжди. Навіть якщо ви чекаєте дитину на тренування, ви маєте потім спитати, як вона себе почуває, а що ви робили, і ви майже маєте бути з нею і думками насправді, бо потім тоді, як ви будете аналізувати тільки своє ставлення, чи, можливо, якось прийдете до її ставлення. Ось. І якщо ви потім обираєте, який же одяг на наступне тренування ви одягнете, як ви збираєте сумку, тобто які, наприклад, ми одягнемо рукавички, так, або яке обладнання ми візьмемо, або якщо ви навіть разом будете йти на тренування, ось тут я би вам якраз і порадила ходити разом за можливості, або створюйте свій якийсь такий активний відпочинок. І перед тим, звичайно, ви теж розбираєтеся, які атрибути будете брати. Наприклад, якщо ви йдете на пляж, або ви йдете на відпочинок, де буде сонце, мати обирає певну, наприклад, ось такий капелюшок, або скаже, чи запитає дитину, який краще одягнути, і відповідно запитайте, чому. Бо саме якраз які думки у вашої дитини, можливо, ви і не знаєте, як вона вас бачить. Отже, поміркуйте, як ви розмовляєте зі своєю дитиною, як ви її виховуєте, чи достатньо ви інформовані про те, що відчуває дитина на тренуванні, що відчуває вона, коли виконує, наприклад, з вами завдання, тобто які настрої, які емоції передбачають це, звичайно, залежить теж і від вашого такого посилу до того, куди йде сьогодні ваша дитина.